Так, щиро дякую за запрошення, щиро дякую за можливість говорити з вами сьогодні і слухати також кожного з вас. Сподіваюсь, мене чутно добре. Якщо будуть якісь проблеми, то, будь ласка, повідомте мені. І дійсно я буду говорити на тему трьох перспектив на війну, насилля і зло у християнській традиції. І над цією темою я думаю вже доволі давно. Я почав ще над нею думати, коли жив в окупованому Донецьку, і коли я шукав відповіді для себе, як церква має реагувати в тих обставинах. Потім, коли вже почалася повномасштабна війна, і ми бачили повну агресію, то стало ще гостріше, тобто і було багато різних питань від різних людей, від знайомих, друзів, які також задавались цим питаннями. Тому для мене це питання, на яке я чесно намагаюся відповісти. Тому я вивчав подивитися на різні традиції, те, як християни впродовж історії або в сучасності відповідають на ці питання. І як казав колись Клайв Льюіс, що війна не створює принципово нового стану речей, вона лише погіршує те становище, в якому люди перебувають постійно, настільки, що ми вже не в силах його ігнорувати. Але людське життя завжди проходить над межею обриву. Тобто, взагалі, відповідь на питання насилля та зла з християнської перспективи, воно не зводиться лише до війни, бо ми бачимо злочинність кожен день по всьому світу, і не тільки в контексті війни, але при цьому війна – це є ключове питання, тому що саме на війні ми можемо побачити найбільш таку ясну реакцію, яка може бути з позиції християн. І тому зараз ми бачимо крайність в Україні війни, і питання миротворчості, воно висуває перед нами питання про нашу власну самоідентифікацію, тобто хто я, чи маю я якусь власну біблійну обґрунтовану відповідь на зло і насильство, яка моя є реакція, як я уявляю собі миротворчість в контексті агресії Росії, чи я просто ховаюсь, чи в мене є якесь чітке розуміння моїх дій, відповідальності. Тобто війна змушує кожного більш чітко поставити ці питання для себе і зрозуміти своє місце. І це не є щось простим. Тому я би був обережним відносно того, щоб якихось людей, скажімо так, приписувати в один табір чи в інший в таких гострих обставинах. Я якийсь час вивчав постать Бонхефера, яка теж є багатоспірною серед багатьох людей. Хтось каже, що він був пацифістом, бо він так сам себе і називав. Хтось каже, що він насправді змінив свою позицію і став на бік справедливої війни. Я прийшов до висновку, ну і не я, а взагалі дослідники, що він займав проміжну позицію, і він не був не в тому, не в тому таборі. Але сам Бонхефер казав, коли ситуація загострювалася, я не знаю, як вчинити в цій ситуації. Тобто він каже, в мене немає відповіді. Тобто це не те, що у нього була якась однозначна, ясна, коротка відповідь. Він каже, що це складне питання, я не знаю, як вчинити. Я думаю, що саме з цим стикаються багато християн зараз, які вимушені боротися з насиллям і злом у ситуаціях крайньої агресії дуже різноманітними способами. Але мета цього викладу полягає в тому, щоб коротко розповісти вам про три християнські перспективи щодо миротворчості та відповіді на насилля і зло. І в моє завдання не входить відстоювання якоїсь конкретної точки зору. Натомість я хотів би показати, що кожна з цих сторін, вона може бути ефективною в правильному її використанні. Я сказав би, що кожен з прихильників тієї чи іншої традиції може бути ефективним миротворцем в умовах триваючої російсько-української війни. І кожна з цих точок зору, вона знаходить своїх прихильників в українській християнській традиції. І в сучасних реаліях ми можемо наживо бачити їхнє співіснування, кооперацію з метою служіння ближньому та захисту рідних місць. Багато чого я почерпнув з цієї книги, яка є таким добрим підсумуванням різних позицій War, Peace and Violence, яку був редактором Пол Копан. І тут є 4 позиції, але я висвітлю тут три, тому що четверта мені не здається особливо змістовною в цьому плані. І там в цій книзі також є багато джерел на інші праці, які ви можете подивитися, якщо вам цікаво розширити погляд на те, як сучасні автори дивляться на це питання. Перша позиція, яка є найбільш відомою, напевно, в колах українських християн, я маю на увазі євангельських, це пацифізм. Тому що з огляду на свою явну простоту здається, що це дуже проста позиція. І християнський пацифіст, він просто наголошує, що насильство породжує ще більше насильство, і що сам Ісус своїм вченням, він, по суті, відкинув менталітет лекс таліоніс, тобто око за око. Натомість Ісус у своїй нагірній проповіді закликав до радикальної зміни підходу до насильства, не чини опору злу, підстав іншу щоку. І таким чином християнський пацифізм можна було б просто звести до поняття ненасильства. Хоча сам по собі пацифізм являє собою цілу групу різних поглядів, як і всі інші погляди також, усі вони виходять із передумови, що вбивство людей прямо суперечить євангельському вченню Ісуса Христа.
І які основні принципи пацифізму можна виокремити, якщо підсумувати їхні головні тези, то теолог Майл Вернс викладає чотири центральні принципи, які загалом можна віднести до того, що формує концепцію християнського пацифізму. По-перше, що позбавлення життя на війні несумісно з християнським способом життя. І пацифісти, вони фокусуються на новозавітному вченні, особливо на Нагірній проповіді. Саме тому Старий Завіт з його частим описом воїн Божого народу і навіть повеління брати від Бога участь у таких війнах не є непереборним запереченням для пацифістів, хоча, безсумнівно, для них такі уривки становлять певну складність. Виступаючи від імені анабаптистської традиції, Скотт Макнайт стверджує, що лекс таліоніс, тобто око за око, який діяв у Торі і спонукав Ізраїль до воїн, перейшов у нову христоподібну реальність. Війни Ізраїля нічого не говорять послідовникам Ісуса про те, як потрібно чинити зі своїми ворогами. І таким чином сенс вчення Ісуса в тому, щоб уникати насильства, поглинати несправедливість і жити у світлі того, яким буде царство, незважаючи на те, яким світ є зараз. Таким чином, наше завдання спробувати зрозуміти складні уривки Старого Завіту у світлі откровення Ісуса Христа, а не навпаки. У своєму коментарі до Нагірної проповіді він стверджує, що пацифізм – це найбільш послідовна позиція учня Ісуса. З його точки зору, це зовсім не втеча від реальності або бездіяльність, а миротворче блаженство, прагнення до миру через ненасильницький опір. Другий принцип такий. Відмова забирати життя на війні не означає відмову від принесення блага для миру. Прихильники пацифізму, всупереч популярним уявленням, насправді не виступають проти будь-якого застосування сили. Я зараз, звісно, маю на увазі пацифізм академічний, тобто від дослідників, не просто пацифізм людей, які не намагалися сформувати свою позицію, так? І тому, якщо говорити з пацифістами, які розвивали цю концепцію, то вони кажуть, що вони не виступають проти збереження державних структур і навіть не проти, щоб ці структури застосовували силу в крайніх випадках. І ця ідея, вона традиційно називається доктрина двох царств в їх викладі. Це не та сама доктрина, яку ми можемо побачити у Лютера, бо Лютер, він не був прихильником пацифізму. Ця ідея полягає в тому, що є два царства, і християни, вони живуть за принципами блаженства. Царство земне, воно живе за принципами тих структур, які були встановлені на конкретно в всій місцевості, де люди живуть. І тому при цьому вони наголошують на дотриманні першого принципу навіть у таких ситуаціях, коли є якийсь конфлікт. Ба більше, прихильники ненасильницького спротиву підкреслюють, що в історії можна знайти чимало прикладів того, як ненасильницькі методи приводили до розв'язання конфліктів і довгострокового миру без залучення масштабних військових дій. Зрозуміло, якщо конфлікт уже є розгорнутим, пацифісти ставлять акцент на заклику до страждань, молитви за ворогів і уповання на Бога. Третій принцип – це те, що прихильність пацифізму – це не тільки виконання заповіді, а й вступ у життя учнівства і чесноти. Вони підкреслюють, що це таке собі формування характеру, яке хоче від нас бачити Ісус Христос. І по-четверте, що християнський пацифізм відкидає остаточний поділ між приватним і суспільним. Тобто вони не вважають, що можна поділити мій приватний обов'язок і суспільний обов'язок, тому що в будь-якому разі, як на суспільному рівні, так і на приватному рівні, я все ще залишаюсь християнином, який має будувати своє життя на християнських принципах. Друга позиція – це теорія справедливої війни. І, наскільки я знаю, ми сьогодні почуємо ще про цю концепцію. І ця традиція, звісно, є класичною серед християнських мислителів. Наприклад, її ми можемо прочитати в катехізисі католицької церкви, яка прямо каже про це. Вона є найбільш поширеною серед християн, і такі відомі богослови, як Амвросій, чи Августин, чи Тома Аквінський, чи Гуго Гроцій, вони всі намагалися гуманізувати війну, і вони створили таку рамку цієї концепції. Вони створили певну моральну базу для ведення війн і явище, яке притаманне виключно західній цивілізації. У єврейській культурі війна розумілася як набір певних правил і норм, без дотримання яких вона набувала неприпустимого характеру. І тому, якщо подивитися на те, як зазвичай формують позицію її прихильники, такі як Ерік Паттерсон, то вони виділяють такі три головні терміни чи принципи jus ad bellum, тобто право на війну. І в цьому jus ad bellum є шість принципів, хоча іноді говорять про сім принципів, і ці принципи ми зазвичай і знаємо. Тобто те, що є законна влада, тобто для того, щоб було право на війну, має бути законна влада, яка ухвалює рішення про війну і мир. Справедлива підстава війни, тобто має бути справедлива причина, чому буде використано застосування військової сили. Справедливий намір, тобто політичні мотиви підлягають етичній перевірці. Імовірність успіху. Політичним лідерам слід зважати на те, чи зможуть їхні дії принести суттєві результати. Але іноді цей критерій, він також є таким суперечливим, тому що в ситуації, наприклад, Голокосту, то багато кажуть дослідників, що навіть якщо б імовірність успіху була дуже маленькою, наш обов'язок був би вступити в війну через те, що на кону стояло життя цивілізації. Пропорційність цілей, це п'ятий, чи виправдана мета з точки зору витрат людських життів і матеріальних ресурсів. І шостий – це крайній засіб, чи є можливим уникнути воєнних дій. Тобто війна має бути крайньою вже мірою, вичерпним з усіх опцій. Другий такий термін чи принцип, чи jus in bello, тобто право під час війни. І тут є такі два принципи, які ми трошки казали раніше, це пропорційність, чи співмірні застосовувані на полі бою засоби і тактика поставленим цілям битви. Тобто у нас має бути таке розуміння того, що вкладаємося в ті пропорції, якщо ми перерахували, побачили, що дійсно ми можемо вести цю війну. Другий принцип – це дискримінація. Чи було вжито заходів для розумного захисту життя і майна мирних жителів? І третій принцип – jus post bellum, тобто концепція справедливого завершення війни. Це, по-перше, порядок. Після війни вкрай важливо встановити і забезпечити внутрішню і міжнародну безпеку, а також належне управління. По-друге, це справедливість, необхідність справедливі покарання і відшкодування збитків. І по-третє, примирення. Чи можуть обидві сторони уявити собі спільне майбутнє і рухатися до нього разом? Метою справедливої війни є припинення воєнних дій, досягнення справедливого миру та допомога у створенні стабільного уряду. Післявоєнний стан передбачає примирення та зцілення. Такою є друга концепція. І третя концепція – це християнський реалізм. Її теж можна назвати класичною в якомусь сенсі, хоча вона є найменш відомою серед християнських спільнот. І реалізм, він є дуже-дуже, насправді, різноманітним. Саме поняття реалізму, воно є дуже різноманітним, навіть християнського реалізму. Тому важливо наголосити, що ми говоримо тут конкретно про християнський реалізм, і під християнським реалізмом ми розуміємо просто позицію між теорією справедливої війни та пацифізмом. І в цьому контексті легко простежити в історії церкви чимало мислителів, які дотримувалися подібної точки зору. Насправді ця позиція часто формується просто на основі моральної інтуїції. Християни прагнуть миру, проте за часів політичних потрясінь і війн іноді вони змушені, так сказати, забруднити руки, щоб запобігти поширенню зла і захистити невинних людей. І християнський реалізм, він зазвичай асоціюється з мисленням богослова Рейнхольда Нібура, чиї погляди сформувалися в сильній опозиції до нацизму. І Рейнхольд Нібур, до речі, як я вже згадував раніше Бонхефера, то Нібур був вчителем Бонхефера в США. І ця концепція християнського реалізму сильно, сильно вплинула на власну концепцію Бонхефера.
Які ж головні ідеї цієї точки зору? По-перше, християнський реалізм виходить із конфлікту моральних імперативів. Тобто, з одного боку, християни вірять у священну природу людського життя, створеного за образом і подобою Божою. З іншого боку, наслідком гріхопадіння є спотворення цього образу, що приводить до егоїзму та гордині, гріхів, які лише посилюються державою. Звідси наступний наслідок – прагнення до влади та панування стає переважаючим, а тому війна виявляється неминучою. Захист своїх побратимів за образом і подобою Божою вимагає знищення інших носіїв образу, в чому і полягає іронія і трагедія війни. По-друге, християнський реалізм фокусується на ціні, яку буде необхідно заплатити, беручи участь у війні або застосовуючи насильство. Таким чином, якщо традиція справедливої війни підкреслює умови, за яких війна може бути морально виправдана, то християнський реалізм робить акцент на вартості війни, наскільки велику ціну нам доведеться заплатити. Цю ціну часто вимірюють у термінах брудних рук і кількості збитків для суспільства. Тому християнський реалізм – це не стільки фіксований принцип або набір принципів, подібно до пацифізму чи теорії справедливої війни, а скоріше ставлення християнина до конкретної війни, державної влади чи міжнародних відносин. По-третє, християнський реалізм бере за відправну точку парадоксальний стан людства, одночасно створеного за образом Божим і водночас радикально схильного до катастрофічних реалій гріха. Саме тому Рейнхольд Нібур говорив, що людство перебуває в постійній напрузі між своєю свободою як носія образу Божого і своєю обмеженістю, нав'язаною гріхом і смертю. Наслідком цієї напруги є егоїстична поведінка людей, яка робить війну неминучою. Таким чином, християнський реалізм визнає трагедію війни та її неминучість, погоджуючись із теорією справедливої війни. Але з огляду на масштаб трагедії, християнські реалісти взагалі не люблять говорити про благо в цьому контексті, зупиняючись на твердженні, що війна буває необхідною, хоча її слід намагатися уникнути. У цьому плані вони наближаються до пацифістів, які роблять акцент на святості і непорушності кожного людського життя. І християнські реалісти стверджують, що саме таке ставлення до цього питання ми знаходимо у Писанні, так і у церковній історії. Нібур, наприклад, розмірковував про уривок зі Старого Завіту, в якому Господь заборонив Давиду збудувати храм, бо його руки були в крові. Тобто зверніть увагу, що з одного боку сам Бог повелів Давиду вести ці воїни, і що Давид не був за це морально винним, але при цьому це не був досконалий стан речей, і тому в очах Божих все рівно Давид не був в тому стані шалому для того, щоб збудувати храм, чи для того, щоб робити якісь речі. Тобто він все рівно потребував якогось очищення, зцілення, навіть при тому, що війна була необхідною умовою тоді. Тобто вони кажуть, що в цьому ми бачимо парадокс, який є в Писанні. І дискусія між цими трьома позиціями є актуальною для євангельського християнства, і ми бачимо, як змінюється ставлення християн до участі у війні, як на власному досвіді, на досвіді представників християнської думки. На власному досвіді я кажу, тому що я сам переходив від позиції до позиції в один, коли я жив в Донецьку і жив в традиції такого пацифізму, я сам мислив як пацифіст. Потім, коли я починав все більше аналізувати, коли починалася якась дуже сильна війна, чи я бачив насилля, то я був прихильником справедливої війни. Зараз я також більш схиляюся до третьої концепції, тобто в моєму житті також я бачу, як я постійно переходжу від позиції до позиції, все більше роздумуючи над тим. Я думаю, що я не один такий. Тому я би сказав, що нам слід прислухатися до інших поглядів і намагатися коригувати ті моменти, які є в нашій позиції слабкими. Пацифіст, християнський реаліст і теоретик справедливої війни можуть разом служити на благо церкві та суспільству, прагнучи досягти миру і захистити невинних людей. Слід враховувати, що, говорячи про кожну з цих перспектив, ми говоримо про цілу традицію, з якою ідентифікують себе та чи інша група християн. І, на наш погляд, спроба руйнування традицій під час війни не є найкращою стратегією. Це має бути природній процес. Тобто я особисто не є прихильником такої маргіналізації однієї точки зору, або сказати, що якщо ви притримуєтесь цієї точки зору, то ви вносите свій якийсь менший вклад в війну, або ви не хочете перемоги. Тобто я би сказав, що подібні звинувачення чи розділення, вони не є ефективними, як мінімум під час війни. Натомість ми б могли культивувати та творити сторони різної самоідентифікації серед християнських діячів, щоб досягти більш сумління совісті не може, він може допомагати чомусь іншим. А що хтось вважає, що ця справедлива війна має бути наперед, робити все, щоб знищити ворога, то це також його позиція, яку ми маємо підтримати для досягнення миру. Тобто, зрештою, ніхто з нас не може втекти від трагічної реальності гріха зла. Я думаю, що в цьому можуть погодитися всі три позиції. Яку б точку зору ми не займали, як християни, ми знаємо, що наше виправдання перед Богом неможливо без самого Бога. Тобто воно можливо тільки через Ісуса Христа на основі Його безумовної благодаті. Тому я б сказав би, що занадто великий фокус на наших справах, він є теж не дуже корисним, тому що ми маємо фокусуватися на тому, що наша чистота, святість, вона дарована Богом, і ми можемо робити все необхідне для того, щоб її зберегти. І навіть якщо колись це неможливо, ми можемо молитися про Боже прощення для того, щоб залишатися під його благодаттю і продовжувати служити йому так, як я можу в цій ситуації. Дякую, друзі, за те, ще раз за запрошення, і хай Бог благословить кожного з нас в цей час.